Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як скорочення дробів. Ми продовжуємо цей перелік відео, тому що дійсно в математиці дуже велика проблема зі скороченням дробів і є багатько різних методів, це треба тренуватись раз за разом. Дивіться, те, що зараз у вас на екрані, є незвичайним видом дробів у 8 класі. Чому так? Тому що як ми зазвичай розв'язуємо і скорочуємо дроби? Ми або виносимо якийсь спільний множник, або ж розкладаємо на множники, і далі вже це скорочуємо. Тобто в нас, грубо кажучи, є декілька варіантів. Перше, винести щось. Тобто от у нас є x, у всіх елементах вгорі або внизу є x, і ми їх виносимо і скорочуємо. Другий варіант – це у нас формули скороченого множення, котрі допомагають нам розкладати множення, котрі допомагають нам або розкладати до формату двох множників, або ж згортати ось ці наші многочлени до формату якогось множника. Там квадрат різниці, квадрат суми, куб різниці, куб суми, щось в такому плані. Третій варіант – розкладання саме як рівняння. Розкладання. Якщо в нас є щось типу квадратного рівняння, ми можемо це розкласти за допомогою формули розкладання квадратного тричлена. В нас зараз щось схоже на останній момент, тільки дивіться, в чому справа. В нас дві невідомих. От як візьмемо перше. В нас є і А, і в нас є і Б. В такому випадку ми беремо і кажемо собі в голові, що окей, нехай для нас невідомим буде саме А. Тоді, що ми маємо? Ми розв'язуємо перше, тобто чисельник, як квадратне рівняння, де невідомим є саме А. Запишемо це як 2а квадрат плюс аб мінус 15b квадрат. Дискримінант в цьому випадку буде дорівнювати b в квадраті, в нашому випадку це b, мінус 4ac. Це у нас мінус 15b квадрат. Тобто для нас А це те, що біля А квадрату, Б це те, що у нас біля А просто, і С це у нас вільне число. 2 секунди. Я вимкну телеграмчик.
Окей. І відповідно ми розв'язуємо за таким принципом. B в квадраті це у нас просто буде b в квадраті. Мінус на мінус дасть плюс, 4 на 2 це в нас буде 8, 8 помножити на 15, 8 на 5 40, плюс 80 це у нас буде 120b квадрат або ж 121b квадрат. Окей, в такому випадку ми маємо а1 дорівнює мінус b, тобто мінус b у нас фактично, плюс корінь з дискримінанта, це у нас буде 11b, поділено на 2а 4. Дорівнює 10b четвертих 5b других. Друге а, це у нас буде мінус b мінус 11b поділене на 4. В даному випадку в нас буде мінус 12b четвертих, відповідно мінус 3b. Ось в такому плані. Рухаємось далі. Тепер нам треба взяти і порахувати знаменник, другу частину. Беремо за таким самим принципом. Нехай в нас а вважається невідомим. Отже, ми маємо мінус 2а квадрат плюс 9аб мінус 10b в квадраті. Знову ж таки, шукаємо дискримінант. Текст. B в квадраті, це в нас буде 9b в квадраті, 81b квадрат. Записали мінус 4 помножити на а, це у нас мінус 2, помножити на c, це у нас мінус 10b квадрат. Дорівнює 81b квадрат. І тут ми маємо мінус на мінус плюс, ще раз на мінус буде мінус. 4 на 2 це у нас 8, 8 на 10 80. B квадрат дорівнює просто b квадрат. І далі. А1 дорівнює мінус b мінус 9b плюс корінь з дискримінанту просто b поділене на 2а на мінус 4. Дорівнює мінус 8b поділити на мінус 4, це в нас буде просто 2. А друге дорівнює мінус 9b мінус b поділене на мінус 4. Що ми маємо? Мінус 10b поділити на мінус 4. Це в нас буде 5b других. І що ж нам це дає? Дивіться. Ось ми мали ось цей початковий вираз. І він у нас перетвориться на наступний. Ми будемо зараз розкладати за Формулами розкладання квадратного тричлена. Тобто, по-перше, пишемо те, що у нас те, чому у нас дорівнює а в нашому виразі, помножити а мінус і перший наш корінь 5b других. Домножуємо на а мінус мінус 3b плюс 3b. Закрили скобочку. І так само робимо з нижнім виразом. Мінус 2 а мінус 5b других помножити на а мінус 2. Мінус 2b, до речі. Тут же в нас b, вона у нас нікуди не дівається. Так, b сюди, b сюди закрили. І що ми маємо? 2 і 2 скоротиться. А мінус 5b других, а мінус 5b других також скорочується, і ми маємо наступне. А плюс 3b поділене на 2b мінус а. Ось цей мінус, він у нас нікуди не дівся, він у нас просто заїхав всередину цієї скобки, змінивши знаки на протилежні. І, власне, на цьому наш дріб скорочено. Тепер візьмемо другий дріб і зробимо з ним ту ж саму процедуру. Тобто він у нас є ось такий, я його трохи зараз зменшу, і ми будемо його розв'язувати. Так само починаємо з чисельника, кажемо, окей, 6х квадрат мінус 13xy мінус 5y. Нехай в нас х буде як х, як невідомо в квадратному рівнянні. Отже, ми маємо наступний дискримінант. B квадрат, 13, мінус 13 в квадраті, це у нас буде 169. Y в квадраті, y в квадраті. Мінус 4 помножене на а, 6 помножене на c, мінус 5y квадрат. Дорівнює 169y квадрат. Мінус на мінус дає знак плюс, 5 на 4 – 20, 20 помножити на 6 – 120y квадрат. Маємо 289y квадрат. Нічого собі. Зараз перевірю за допомогою калькулятора, яке ж це у нас буде корінь. Тому що, чесно кажучи, я пам'ятаю не всі корені. Це у нас буде 17. Тому все окей. І що ми маємо? Х перше дорівнює мінус b, тобто 13y, плюс корінь з нашого дискримінанту 17y поділене на 2а 12. Маємо 30y поділене на 12.
Ми цю справу скорочуємо. Давайте для початку на 6. Буде 5y других. Знову ж таки, ця комбінація в нас з'явилася. Х друге дорівнює 13y мінус 17y поділене на 12. Отримаємо мінус 4y дванадцятих мінус y поділене на 3. Ось такі два вирази. Беремо тепер знаменник. 12х квадрат мінус 5xy мінус 3y квадрат. В цілому, така трохи відступлення від теми. Ми можемо брати невідоме як x, так і y. В цьому нас ніхто не обмежує. Тобто берете те, що вам подобається, головне не плутатись в знаках і правильно брати, що це у нас А, Б і С, не наплутати з коефіцієнтами. Повертаємось до дискримінантів. Дискримінант даного виразу це у нас буде b квадрат, 25y квадрат мінус 4 помножене на а 12 і помножене на c мінус 3y в квадраті. Дорівнює 25y квадрат мінус на мінус дасть знак плюс, 12 помножити на 12 144y квадрат. Дорівнює 169y в квадраті. Рухаємось далі. Х1 дорівнює мінус b 5y плюс корінь з дискримінанту 13y поділене на 2а, на 24. Що ми маємо? 18y 24. 24 дорівнює. І тут ми скоротимо, давайте на 6. Буде 3y четвертих. В другому варіанті ми маємо 5y мінус 13y поділене на 24. Дорівнює. Це в нас буде мінус 8y 24 дорівнює, скоротимо на 8, мінус y третіх. І відповідно, я намалюю червоним, як це в нас розкладається. Намалювали риску дроба, зараз, щоб воно було покрасивше. Пишемо А, далі множимо х мінус перший корінь, мінус 5y других помножити на х плюс y третє. Внизу так само виписали а, х мінус 3y других помножити на х плюс y третіх. Відповідно, 6 і 12 скорочується. В нас внизу залишиться лише двійка. Вгорі перші скобки, ось ці, вони в нас також скоротяться. Стоп. Перші скобки залишаються.
Я запишу їх наступним чином: х мінус 2,5y, х мінус 1,5y. А відповідно вже ось ці другі, вони в нас скорочуються, бо вони в нас однакові. І ми маємо наступну відповідь. Х мінус 2,5y поділене на 2х мінус 3y. В цілому, ось так воно і завершається. Ось цей дрібчик я б залишив так, як він є, або я б для того, щоб воно виглядало краще, домножив би верхню і нижню частину на 2. Тобто, дивіться, в чому справа. Наше завдання скоротити. Тобто ми повинні максимально гарно всю цю справу скоротити. Отже, дивіться, ми або ж це залишаємо так, як я залишив його, або ж нам треба саме буде взяти ось цей х завести до цього дроба, що у нас буде 2х мінус 5y, а ця двійка піде в знаменника. Тобто в такому плані. Все одно у нас домножиться на 2. Тому ми залишаємо або так, як воно є тут, або ж верхнє і нижнє домножимо на 2, щоб у нас вийшло 2х мінус 5y поділене на 4х мінус 6y. В цілому, так воно краще, бо ми маємо саме цілі коефіцієнти. Просто ці дві відповіді, вони є, грубо кажучи, одним і тим самим. Окей. В цілому, на сьогодні все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі!